Бійці без страху та докору. У Кіровоградському спортивному клубі «Зірка» відбувся відкритий чемпіонат області із всестильового виду єдиноборств – панкратіону. Його учасниками стали сто п'ятдесят спортсменів з Кіровограда, Олександрії, Знам'янки, Долинської, Новгородки та гості з Миколаєва. Крім вихованців обласної федерації панкратіону, на турнірі виступали представники таких видів єдиноборств, як бойове самбо та бразильське джиу-джитсу.
В панкратионе есть такой раздел бразильское джиу-джитсу, то есть правила а, полностью идентичны нашему виду спорта, поэтому мы здесь боремся, получаем опыт, хорошо вроде бы показываем себя, выигрываем, все нормально.
Одразу ж погодилися перевірити свої сили у поєдинках чемпіонату області з панкратіону і самбісти.
Панкратион включает в себя четыре версии. Э, Есть версии, где ударная техника, а есть версии, где, ну, преимущественно борьба. Поэтому для опыта те спортсмены, которые не готовы еще драться, то мы их выставляем в эту версию, где можно набариваться, так сказать. Они здесь получают опыт.
На таких змаганнях більшість поєдинків завершуються достроково.
Діти зрозуміли і стиль, і розуміються на тому, як найкоротше, з мінімальними затратами, скажімо, виконати больовий і закінчити достроково бій.
Тут можливо все, навіть ось такий поєдинок спортсменів різної статі. І вихованка обласної федерації бойового самбо Діана Коваленко таки зуміла покласти на лопатки гостя з Миколаєва.
Синем кимоно одержал чистую победу болевым приемом.
Он начал суетиться и закрываться. Я поняла, что у меня уже есть шанс его победить. У меня очень хороший тренер, который меня натренировал д- довольно очень быстро.
Цей турнір відбірковий на чемпіонат України, який проходитиме у Києві двадцять другого листопада.
У Києві ми маємо захищати по двом розділам, це буде М М А і граплінг ноугі, боротьба без кімоно. Я думаю, поїдуть кращі. Ну, можливо, хтось з цього турніру додається, ми ще сядемо з тренерами, поспілкуємося і на цьому складемо команду.
Один з лідерів збірної області Іван Шевченко готується у столиці поборотися за медалі.
Я вже займаюся вісім років цим спортом, е, готуюсь, е, вже перемагав на таких змаганнях. Ну як перемагав? Був призером таких змагань вже такого рівня. Тому я маю сили добре виступити на цьому чемпіонаті.
Крім Івана Шевченка, на чемпіонаті країни тренерський штаб збірної області розраховує і на таких майстрів, як кіровоградець Максим Бендеров та володар трьох золотих медалей чемпіонату області п'ятнадцятирічний Ярослав Литвин з Новгородки. У загальному ж заліку змагань відзначилися бійці зі Знам'янки – п'ять нагород, та дебютанти чемпіонатів області з панкратіону з Олександрії, які завоювали вісім медалей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.